Не вбивай мене, будь ласка. А зачем ви війну тоді почали, а? Так откуда я знаю? Це наш президент так решив. Наш президент так на, на. Тварина така. Ну і тварини. Нафіга війну почали починати? Ми ж з ними по мирному, а вони з нами по як? Ну, вже не по мирному ми з ними. Ну, хоча б якось. Ні-ні-ні. Хоча б якось, хоча б якось. Подожди, а це хто там? А це я там. А на. Це то за що? За те, що мирного вбив. Та подумаєш, ви ж першу війну почали. Ну да, ми перші. Ну це наш президент так вирішив. Ми винуваті. Конечно.